Ви були двічі у тунелі, і між першим та другим вашим візитом, чи є суттєва різниця у стані тунелю у тому плані, що чи стало там більше води?
Ну, якщо подивитись на календар, то між моїм першим візитом до тунелю і другим пройшло десь трохи більше трьох тижнів, тобто нам вже є певний проміжок часу, за який ми можемо оцінити е, зміни в тунелю, то я суттєвих змін не побачив. Е, тобто вже коли я був там вперше, тієї проблеми, яка, власне, і спричинила перекриття руху, її вже тоді не було, а саме це пісок з водою не потрапляв до тунелю. Це, як мені сказала технічна служба, припинилося після того, як зупинили рух і припинили вібрацію.
Ризик потрапляння піску – це важливо, що він розточує, розточує.
Саме так, саме, саме потрапляння піску – це дуже суттєво, і це те, що викликало всі ці подальші заходи, які ми бачили. Вода потрапляє в тунель, потрапляє, її там небагато, тобто це все я показував, можна подивитись на ті кадри. Я вже розповідав, що вода потрапляє в тунель завжди майже, коли водонасичені ґрунти, тобто вона знаходить собі якісь шпаринки, і служба технічна по тунелях, вона весь час це контролює, знаходить, закриває ці шпаринки, вода знов десь потрапляє. Звісно, там, де в нас є щілини, оскільки, як мені, до речі, пояснили технічні фахівці метрополітену, я запитав, а чому не можна просто от задмухувати за оправу якісь речовини, як ми знаємо, коли робиться, наприклад, або додаткова гідроізоляція, або хімічне закріплення ґрунтів. Мені було пояснено, я на це хочу знов-таки звернути увагу глядачів, що є два види тріщин. Перші тріщини, які можуть з'являтися між блоками оправи тунелю, тобто їх можна або герметизувати, або туди щось задмухувати за них. Але ми бачили, що вже пішли деформації самих блоків оправи, і тріщини з'явилися в бетоні безпосередньо. І в такому разі це вже за регламентами метрополітену треба робити проєкт і з'ясовувати, от що там за оправою і що далі робити з цими тріщинами. Тому там не проводилося нагнітання. І нещодавно в ефірі національного телемарафону було пряме включення експертки з установи, яка здійснює незалежну експертизу стану справ в тунелі, відшукує причини можливі і хто чи є, чи немає винуватців тої ситуації, що склалася. І там було в цьому інтерв'ю зазначено, що було нагнітання саме за оправу тунелю якихось розчинів. Мені уточнили, що такого не було, тобто, що малося на увазі, важко сказати.
Але це до чого я все розповідаю, до того, чому досі потрапляє вода в тунель. Тобто зараз там зробили такі нагальні першочергові заходи для купування цієї проблеми, але все одно кардинально нічого не міняли, тому що от чекають завершення проєкту. Води більше не стало, її, можливо, трохи менше стало. Я показував навіть тік води по центральному жолобу, в який все стікається з тунелю, і там десь, ну, глибина оцього струмочка була, ну, три, може до чотирьох сантиметрів. Це дуже мало для метро, яке знаходиться саме в водонасичених ґрунтах. Тобто, що я можу сказати, що ці заходи, що були вжиті, вони дійсно стабілізували ситуацію. Ну, це як організаційні заходи, тобто припинили рух і в тунелі, і ззовні тунелю, і почали складати ці конструкції. Стан стабілізувався, він не погіршився за той час, що мене не було в тунелі. Тобто я коли прийшов, я нічого жахливого там не побачив. І ми можемо сподіватися, що всі ці заходи, вони до того моменту, як почнуть розбирати тунель, вони все це втримають і нічого поганого там не трапиться.